У дві тисячі шостому році Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова виступив з пропозицією проведення наукових читань «Дніпровська орбіта», метою яких було і залишається залучення вчених і фахівців до комплексу гуманітарних проблем ракетно-космічної техніки. Ідею проведення наукових читань підтримали підприємства аерокосмічної галузі, університети гуманітарного профілю, навчальні заклади та інші організації. У вересні того ж року відбулися перші наукові читання, які були присвячені сторіччю від дня народження Олександра Максимовича Макарова, патріарха вітчизняного ракетобудування, одного із засновників Національного центру аерокосмічної освіти молоді, ім'я якого центр з гордістю носить, починаючи з дві тисячі шостого року. Перші читання були своєрідною спробою розглянути комплекс проблем, пов'язаних з гуманітарними аспектами ракетно-космічної техніки. Це дослідження з історії і вивчення спадщини піонерів конструкторських шкіл ракетно-космічної техніки, екологічні проблеми та проблеми аерокосмічної освіти молоді, вплив космічної діяльності на світогляд і розвиток людського суспільства. На перше читання зареєструвалося сорок шість учасників і гостей, а з доповідями виступило всього двадцять два учасника з Дніпропетровська, Києва, Житомира. Ми тоді ще не знали і навіть не припускали, що ця спроба перетвориться на такий унікальний захід, який збирає разом працівників космічної галузі, науковців, педагогів, економістів, правників, істориків і філософів. Хочеться згадати тих, хто стояв з моменту заснування, але, на жаль, сьогодні їх вже немає серед нас. Це співголови наукових читань Олег Володимирович Петров та Олег Вікторович Пилипенко.
Днепровская орбита — это как раз, вот понимаете, э, они, это прежде всего научные чтения, это в первую очередь, как говорится. Здесь э, мы ввели несколько секций тоже, допустим, философия, которые, ну, обычно, вот как сказал Анатолий Васильевич, в профильных конференциях вот взяли, допустим, техническую сторону и смотрят. Мы хотели бы показать космос как глобальный такой и мировоззрение космоса, многие все вопросы и так далее. Видите, когда у нас доктор философии ведет одну секцию, доктор биологии ведет другую секцию и так далее. Потому что биология, космос — это все интереснейшие вещи. Я сегодня считаю, что вот такая Днепровская орбита, и вы правы сто процентов вот и в выступлениях, и все, что действительно сюда надо молодежь привлекать на сегодняшний день. Уже время прошло, когда мы изучаем что-то. Мы уже двадцать пять лет изучаем, и уже, поверьте, все все изучили. И я хочу сказать, есть конкретный итог, потому что тот же морской старт, который мы видели, Два представителя тогда э, общественной организации «Сузір'я», которая, в принципе, была создана для того, чтобы искать этих талантливых ребят. И, но я хочу сказать, что мы сейчас идем правильным путем. И то, что сегодня э, Днепровская орбита сегодня проводит эти чтения, это тоже маленький кирпичик, вклад большого фундамента, в котором, как говорится, мы будем двигаться вперед. И в этом есть э, глубокая, как говорится, вариация.
Серед координаторів наукових напрямів ми мали змогу спостерігати, можна сказати, зіркових науковців. Серед них Федір Павлович Санін, Ольга Андріївна Копил,
Україна настолько богата такими великими людьми, а мы ведь о них не знаем. Атомная физика откуда пошла? Из Харькова. Кто об этом знает? Никто не знает. Кто получил у нас в Советском Союзе авторское свидетельство на атомную бомбу? Харьковчане. Заявку подали в сороковом году впереди американцев. Ну, а потом война и так далее. Поэтому историю надо, ну, то, что мы творим историю, но ее нужно еще и изучать. И особенно нашей молодежи.
Олександр Васильович Біглий, Анатолій Павлович Травлеєв.
Говорить об актуальности, ну, это значит э, говорить о актуальности тех выводов, которые были сделаны одиннадцать лет тому назад э, во время проведения третьей конференции ООН по космосу, которая заострила внимание мирового сообщества на э, проблеме, проблеме воспитания э, молодежи, юношества, э, донесения до них важности, актуальности космонавтики, э, космической науки и техники, как, по сути, единственной безальтернативной отрасли, которая, с которой связана вообще-то судьба э, цивилизации. И поэтому, э, если говорить, э, оправдывает ли себя идея проведения научных чтений, без, безусловно. Она помогает не только повысить э, качество, наверное, и уровень преподавания э, дисциплин, связанных с космонавтикой, но она помогает, э, наверное, и профессорскому составу поделиться э, с коллегами э, последними э, идеями, последними гипотезами в этой отрасли знаний, помогает э, донести, может быть, до научного сообщества через э, публикации э, трудов э, этих научных чтений свои новые идеи, гипотезы, которые помогают, естественно, движению космической, той же самой космической науки.
Протягом двадцяти років з дня заснування і до теперішнього часу деякі наукові напрями Дніпровської орбіти очолюють Варфоломій Степанович Савчук та Ірина Дмитрівна Дячук.
Я считаю, что Днепровская орбита – это именно очень нетрадиционное научное мероприятие, я бы даже сказала, определенная научная акция, поскольку э, в ней э, были заложены основы вот тех новых направлений в науке, которые сегодня, э, в общем-то, активно используются за рубежом. И у нас, кстати, ну, к сожалению, это еще пока редкость. Что же это такие особенности научного мероприятия? Ну, прежде всего, это междисциплинарность. Много говорят о междисциплинарности. Все абсолютно признают, что это очень нужно, что это перспективно, что это дает такой скачок к инновационным решениям и так далее. Но на деле получается, что междисциплинарности не присутствует даже в конференциях, которые называются междисциплинарными. Вот эта невозможность уйти из своего узкого поля научного и посмотреть шире на такие глобальные проблемы, это, к сожалению, бич сегодняшних ученых. А вот Днепровской орбите удалось это преодолеть с самого начала. Фактически концентрируясь на аэрокосмической тематике, здесь с самого начала работали секции по истории техники, ну, более традиционные, аэрокосмического образования, была музейная секция и была вот такая секция «Философия и космос». Это удивительно, потому что всегда существует спор физиков и лириков, побеждают физики обычно. А здесь получился компромисс, потому что наша секция фактически могла представить самые разные взгляды, основанные на вот разных мировоззренческих подходах, и услышать иногда оригинальные, иногда спорные, но в любом случае такие перспективные решения или взгляды.
До наукових читань та круглих столів, які проходять в рамках Дніпровської орбіти, запрошуються науковці, молоді вчені, фахівці підприємств та організацій аерокосмічної галузі, викладачі, наукові співробітники з різних регіонів України. Люди, які не байдужі до історії авіації, ракетно-космічної техніки та космосу, які зробили значний внесок у розвиток космонавтики і ракетно-космічної техніки.
История является одной из древнейших и одной, наверное, из самых популярных и одной из самых неизученных наук. И тем не, наверное, поэтому наше направление история авиации и ракетно-космической техники является одним из первых, которые появились вообще у нас на орбите. За эти годы, я с одиннадцатого года, то, что я сама лично наблюдала, с одиннадцатого года, мне хочется сказать, что за эти годы направление очень омолодилось. На орбиту приезжают и участники, которые много лет участвовали в этой конференции, естественно, привозят сюда своих учеников, привозят своих студентов. И что интересно, это действительно вот такой бесконечный процесс в плане того, что именно в процессе обсуждения, в процессе обсуждения доклада, в процессе обмена мнениями рождаются новые темы для исследований. Рождаются те проблемы или появляются те проблемы, которые требуют решения. И решения не только опытных педагогов, не только опытных ученых, но и как раз свежей молодой мысли.
Спогади почесних гостей, які виступали на пленарних засіданнях та круглих столах, і їхні думки про розвиток та становлення космічної галузі України цікаві й зараз. Пригадаємо, якими були наукові читання «Дніпровська орбіта», як ми жили і працювали ці двадцять років. У різні роки наукові читання «Дніпровська орбіта» присвячувались річницям подій, піонерам ракетобудування, які стояли у витоків ракетно-космічної галузі. Костянтину Ціолковському, Валентину Глушку, Миколі Герасюті, Юрію Сметаніну, Михайлу Янгелю, Станіславу Конюхову, Василю Буднику, міжнародному співробітництву в області освоєння мирного космосу, тридцятій річниці першого польоту ракети-носія «Зеніт», двадцятій річниці від дня створення Національного центру аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, двадцятій річниці польоту Леоніда Каденюка, першого космонавта Незалежної України, Миколі Кібальчичу, п'ятдесятиріччю від дня запуску першого космічного апарату, створеного за програмою «Інтеркосмос», Павлу Поповичу, Сергію Корольову, шістдесят п'ятій річниці запуску першого штучного супутника Землі Пе Ес один, який відкрив шлях для дослідження космосу. Історії питання «Жінки в космосі». двадцять п'ятій річниці від дня запуску українського космічного апарата «Океан-О». На круглих столах було розглянуто життєвий та творчий шлях Бориса Губанова, В'ячеслава Ковтуненка, Михайла Дупліщева, Володимира Уткіна, Володимира Челомея, Ігоря Каська, Леоніда Смирнова, Юрія Кондратюка, Віктора Грачова, Михайла Галася та Геннадія Команова, В'ячеслава Ковтуненка. Історію створення ракетних комплексів оборонного та космічного призначення на Південмаші, життєвий та творчий шлях Володимира Уткіна, космічну топономіку Дніпра, За часи проведення наукових читань в конференц-залах прозвучало близько шестисот доповідей. Взяли участь тисяча п'ятсот людей з різних міст України. Видавалася збірка тез в друкованому та електронному вигляді. Програма наукових читань завжди насичена і не тільки роботою за напрямами. Учасники відвідували навчально-виставковий комплекс. Побували на екскурсії нашим чудовим містом Дніпро, на конезаводі у місті Самар, в минулому Новомосковськ, де мали змогу покататися на конях, відвідали Самарський пустельно-Миколаївський монастир і будинок-музей Олени Блаватської. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже в двадцятий раз стартують наукові читання «ДНІПРОВСЬКА орбіта», які збирають працівників аерокосмічної галузі, аерокосмічної освіти, біологів, істориків, філософів, економістів, правознавців, працівників музеїв з метою аналізу гуманітарних, екологічних, економічних та правових аспектів космічної діяльності, пошуку шляхів, розкриття багатого потенціалу космічної галузі України, обговорення перспектив подальшого освоєння та гуманного і раціонального використання космосу людством. Організатором наукових читань виступає Національний центр аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, а співорганізаторами – Державне космічне агентство України, Національний музей космонавтики імені Корольова, Державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» імені Янгеля, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, Інститут технічної механіки НАН України і ДКАУ, Державне підприємство «Виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод» імені Макарова. В цьому році до співорганізаторів приєдналися Національний аерокосмічний університет, Харківський авіаційний інститут та Інститут держави і права імені Корецького НАН України. Двадцяті наукові читання пройдуть за наступними науковими напрямами: історія авіації та ракетно-космічної техніки, аерокосмічна освіта молоді та університетська наука, перспективні інноваційні проєкти, екологія та космос, філософія та космос, економіка, правові, гуманітарні та етичні аспекти освоєння космосу, молодь і космос. Обговорення доповідей з актуальних проблем запропонованих наукових напрямів світової космонавтики означає, що свою життєздатність зберігають і ракетно-космічна галузь України, і наукові та конструкторські колективи. Безумовно, за двадцять років наукові читання були різними, кожні мали свій настрій, свої риси, думки та ідеї, але головною залишалась світла, радісна, творча атмосфера наукового спілкування та обміну поглядами.
Не дивлячись на скрутне становище, в якому опинилась наша країна, останніми роками ми не зупинились, а навпаки знайшли нові форми роботи. Як результат, сьогодні ми відкриваємо двадцяті ювілейні наукові читання «Дніпровська орбіта».